Free Sky Ukraine. Ми не лише маємо найбільший досвід в організації навчального процесу з керування дронами для дітей у навчальних закладах, але й пропонуємо унікальний підхід до оволодіння навичками FPV керування. Контроль над FPV дроном може стати викликом для будь-якого користувача, навіть для досвідченого. Наш підхід подібний до навчання на музичному інструменті, де необхідно оволодіти технічними аспектами, реакцією та сформувати нову м'язову пам'ять. Ми розуміємо, що найбільш складним етапом є здобуття навичок керування, а тому пропонуємо систематичні тренування та вправи з поступовим ускладненням, щоб забезпечити хірургічний контроль в повітрі. Наш підхід базується на використанні технічних параметрів з сфери FPV, що дозволяє нам забезпечити максимальну точність та ефективність у керуванні. Вже 2 роки ми успішно розвиваємо школу дронів для дітей Free Sky Ukraine, де кожен учень отримує не тільки педагогічну освіту, але й можливість опанувати усі тонкощі FPV керування. Фото та відео навчального процесу доступні на нашій сторінці, дозволяючи вам переконатися в якості наших навчальних програм. Якщо ви мрієте організувати навчальний процес у своєму закладі, ми готові допомогти. Обирайте нас, оскільки ми не тільки розповідаємо, як це має працювати, ми це вже успішно реалізували.